Вчора ділився словом трішки і так техніка трошки мене підвела, не вийшло зробити запис, тому деякі тезиси з того, про що говорив вчора, сьогодні повторю. Тим більше, що і хочу сьогодні не брати вже нову тему, а нову тему дослідження нового послання, вже послання до євреїв ми візьмемо вже з наступного разу, а так як зараз ми перебуваємо в такий період різдвяних свят, то ще трішки хочу зупинитися на цій темі. Вчора говорив про те, що таку тему, як світло не для всіх, і за базу брав і два приклади. Приклад із Євангелії, із Матвія, з другого розділу, це ця історія, коли є мудреці, як вони названі в моєму перекладі, в перекладі Огієнка, які йдуть зі сходу і які приходять для того, щоб поклонитися і принести дари новонародженому Месії, Спасителю, якого вони, можливо, також зорю, якого побачили. Це також було певне світло, яке їх вело, яке супроводжувало їх в подальшому, як ми бачимо, коли вони прийшли і прийшли в царський палац до Ірода, розпитуючи, то Ірод уточняє у них приблизно, скільки часу пройшло з цього моменту, коли вони побачили цю зорю, яка їх направляла і вела, і також він говорить, щоб вони прийшли до нього і попередили його, коли знайдуть цю дитину, яку вони очікують побачити і якій хочуть також воздати шану і приклонитися, що і він це зробить. Ну, ми реально розуміємо, що його плани були дещо іншими, і навіть ці мудреці, вони, будучи застереженими, як там сказано у сні, вони пішли іншою дорогою. Ну, я на що хоч звертав вашу увагу, на чому хочу повторитися. Судячи з того, що якби Ірод в подальшому, як ми бачимо, він вбиває якусь частину дітей на цій території, і як там написано, що це є віком до 2 років, то можна зробити припущення, що вони прийшли, точно не зразу. Зрозуміло, що є якийсь час, який треба подолати, поки вони там прийшли зі Сходу. Я також говорив вам про це, що швидше всього, що немає нічого дивного, чому вони названі мудрецями. Коли ми досліджуємо книгу пророка Даниїла, то і на цій території Вавилонії, пізніше Мідо-Персидського царства, як ми бачимо, мудреці вони були в пошані. І Даниїл той же самий, він отримував особливі відкриття, ми їх також досліджуємо і будемо ще досліджувати цю книгу. Тому, можливо, навіть і це спонукало їх мати якусь певну інформацію вже. І я десь навіть роблю таке припущення, що не думаю, що вони йшли Чисто для того, щоб прийшли, дали дари і пішли. Але, власне, через то застереження, яке вони отримали, і розуміння того, що Ірода далеко інші плани стосовно цієї дитини. Ми знаємо, що про Ірода йде така слава, що там навіть такі були звістки, що в Ірода краще бути свинею, чим бути навіть власною дитиною, тому що і власних декого з рідні він також вбивав, як тільки відчував, що вони могли претендувати на його престоли, десь, можливо, навіть його посунути від його царства. Тому, можливо, і немає нічого дивного, що він так поступає, і ці ж люди, також ці мудреці, також довідавшись про це, а тим більше будучи застереженими, вони достатньо швидко покинули цю територію. Я припускаю, що вони розраховували бути там набагато довший проміжок часу, тому і готувалися до цього більше, і, можливо, навіть хотіли і також свій вклад внести в виховання цієї дитини, а можливо, навіть і самі дивитися, як і що, як буде відбуватися. Ну, по крайній мірі, я би так поступив. Якщо ти вже прийшов, подолав таку відстань, ішов, зрозуміло, там не один день, то як мінімум було би бажання, щоб, побачити, не тільки подарував і раз і пішов. Но ми бачимо, історія показує про те, що в Бога було інше бачення на ці речі, і людські плани можуть бути одними, але все одно їхня подорож, вона так склалася, що вони змушені були повертатися назад. Другий приклад, який я вчора вам приводив також із цієї теми, що світло не для всіх, це з Діянь з 12 розділу, коли також є історія, коли уже Ірод, це вже внук цього Ірода, він хоче догодити євреям, і він спочатку вбиває Якова, одного з апостолів, брата Іоанна, а потім бере також і кидає у в'язницю Петра. І це були також дні Пасхи в цей час, і після Пасхи збирається вивести його, віддати народу для того, щоб знову ж таки його стратити. І Петра, як ми бачимо, Петро перебуває в темниці, ув'язнений, закутий ланцюгами, його стережуть чотири четвірки. Ну, зрозуміло, що не всі зразу, вони там чередувалися, вояків. Написано, що він прикутий ланцюгами до двох із них, а декілька знаходяться ще на вулиці. І в цей час Петро спить, але в цей час церква молиться. І я приводив вам, що дещо це відрізняється від того, що було з Ісусом, коли Ісус в Гефсиманії молиться, а його друзі сплять. То тут навпаки, Петро, який навіть вже готовий до того, що його можуть стратити, він вже заспокоївся, спокійно спить, але в цей час церква, як написано, ревно молиться, і вони молилися вночі, тому що ми далі знаємо історію, що коли він навіть приходить туди, в дім Марка, то там люди перебували в цей час в молитві. Але що ми читаємо, що знову ж таки там явилося світло, там явилася ангельська присутність, і написано, що Було просто освітлене це приміщення. Він це світло побачив, бо він навіть після того було освітлено, щоб він міг вдітися, взутися, вийти спокійно, з нього поспадали ланцюги, а ті, до кого він був присутній, вони навіть на це не реагували. Точно так же само, як і в першій історії, мудреці, вони бачили світло, яке їх вело. А були ж і мудреці в Ізраїлі, максимум, що вони могли, це вичислити, що в Вифлеємі повинен народитися Месія, і все. І навіть ніякої інформації вони також не, більшість із них не мала. За винятком декого, про кого я хочу говорити ще сьогодні. Для цих це також, можливо, це не було фізичне світло, але вони мали відкриття від Господа. І це є внутрішнє світло, яке потрібно кожному із нас. І в історії із Петром, ще раз нагадую, що ангел його виводить, знову ж таки являється світло в цьому приміщенні, в цій тюрмі, він виходить звідтам і приходить, і він був врятований. І в той же самий час ми пам'ятаємо історію, яка закінчується там далі в 12 розділі книги Діянь, що Ірод, в свою чергу, він розлючений, він страчує цих охоронців, які повинні були стерегти Петра, але при тому всьому в короткому часі і сам він помер. А чому? Тому що там, коли він прийшов, і тиряни, і сидоняни, які харчувалися з його, можна так сказати, столу, кого він підтримував, то вони от здають йому почесті, коли він до них звертається, то вони там говорять, що це голос Божий, а не людський. І написано, що він не воздав славу Божу. Він не сказав ні, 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 слава Господу, а не мені. Він приймає славу, і написано, що після того черв його з'їв прямо з середини. Тобто якась болячка, якийсь недух, якась неміч, якісь там, скажімо так, паразити, вони прямо проникли в його тіло і він був знищений. Коли возвеличення самого себе і приймаєш цю славу, пиху цю, взрощуєш в самому собі, до чого, до яких наслідків це може прийти. Дай Бог, щоб і ті, хто з великою пихою прийшли сюди до нас, і особливо влади тих, хто прийшов сюди до нас, вони також отримали то саме, що отримав і Ірод. В даному випадку це десь теж є нашими молитвами. Але сьогодні я хочу зупинитися і трішечки продовжити цю тему, тему Різдвяних свят. В темі Різдвяних свят є ряд питань. Є люди, які святкують, є люди, які не святкують. І навіть серед тих, які святкують, також є хтось, хто по-різному до цього відноситься. Для когось це свято може бути можливість зібратися родиною, немає в цьому нічого поганого, там зробити подарунки своїм дітям, там рідні, ще комусь, теж ніби в цьому немає нічого поганого. Але ми повинні розуміти, що це не є основним. Все-таки, як би там не було, навіть незважаючи на те, чому багато хто не святкує, тому що якихось таких певних біблійних підґрунть для святкування днів народження їх немає. В Біблії описується тільки про день народження, знову ж таки, Ірода, уже сина цього Ірода Великого, який ми бачимо, що під час власного святкування дня народження була стята голова Іоанна Хрестителя. Є там ще опис про святкування свят днів народження, там, допустимо, там фараона, ще в когось. Так, в основному ізраїльтяни вони не святкували дні народження, і це є лейтмотивом для того, що багато хто, навіть в тому числі і серед християн, вони не святкують. Більше цього. Ще є причина того, чому не святкують, тому що ми не маємо точної дати. Ми навіть і року так, точно, дослівно не можемо сказати, що це точно в цей рік, от коли, як він називається день, якби з Різдва Христового, що це і є початок нашої ери, також немає прямої відповідності, а тим більше дата, знаєте, це дійсно є дуже так натягнуто на ці дні, особливо дуже невелика ймовірність того, що Ісус міг народитися в цей час. Є різні думки, дехто вважає, що це відбувалося раніше, осінню, дехто вважає, що це відбувалося пізніше, уже весною, по причині того, що і в Євангелії від Луки описується, що пастухи вже перебувають в полі. Ну, ми повинні розуміти, що от буквально навіть недавно дивився одне інтерв'ю, яке брали на минулому тижні в Ізраїлі, то там в теперішній час вже нібито зима, вони там ходять в рубашках з короткими рукавами, там погода, дні умови далеко не такі, як у нас, ми також це повинні враховувати. Но ряд інших там умов про це говорить, і це є причиною для того, що багато хто, можливо, навіть із християн до цього відноситься так з обережністю, а інколи навіть якщо там серйозно намагаються досліджувати там закон, писання, то також є такі навіть групи серед християн, які взагалі пропагують, що цього не потрібно робити, тому що в цьому є багато язичництва. Я не засуджую, це їхнє право, це їхня позиція, вони мають право так поступати. Я сьогодні хочу показати деякі інші моменти, бо все-таки здебільшого ми посилаємося на і наше християнство, воно в основному стоїть, як і на євангельських історіях, але також і на посланнях апостола Павла. І я хочу вам нагадати, ми проходили з вами послання Павла, і починаючи з римлян, і закінчуючи вже ми Филимоном. Ну, я кажу, власне, нам лишилося ще із послань цієї серії, це тільки послання до євреїв, з чого ми почнемо вже з наступного разу. Ну, я зупинюся сьогодні коротенько на двох посланнях, які ми вже й проходили, буквально тільки трішечки також хочу нагадати вам певні моменти. Дивіться, послання до римлян, 14 розділ. Тут також ця тема стосується і святкування, і навіть в тому числі і вживання їжі. І апостол Павло говорить такі слова, я почитаю з самого початку трішки цього розділу. Написано: «Слабого у вірі приймайте, але не для суперечок про погляди. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. Хто їсть, нехай не погордує тим, хто не їсть, а хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть. Бог бо прийняв його. Ти хто такий, що судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає, але він Бо має Бог силу поставити його. Один вирізняє день від дня, а інший же про кожен день судить одинаково. Нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання. Хто вважає на день, для Господа вважає, а хто не вважає на день, для Господа не вважає. Хто їсть, для Господа і їсть, бо дякує Богові, а хто не їсть, для Господа не їсть і дякує Богові. Бо ніхто з нас не живе сам для себе і не вмирає ніхто сам для себе. А коли живемо, для Господа живемо, коли вмираємо, для Господа вмираємо. І чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. І далі він говорить, що Христос на те і вмер, і воскрес, щоб дати нас силу відновити. Якби Павло тут показує, що є право людям вирізняти день від дня і не вирізняти, щось споживати, щось не споживати. Тобто, якщо ти в це, тобто тут я би навіть так сказав, що ти в це вкладуєш? Якщо це для тебе просто можливість зібратися з сім'єю, там, зробити подарунки дітям, в цьому також немає нічого поганого. На душевному рівні це проходить, і це добре, і це потрібно. Якщо ти в свою чергу намагаєшся в це вкласти, як і тут ми бачимо, що це є дійсно святкування того, що прийшов Христос, прийшов Спаситель. І дивіться, на що я ще хочу послатися. Як би це не було, ну, для нас, можливо, немає якихось певних таких доказів, прямих інших моментів, але при тому всьому, як ми бачимо, коли тільки народився Христос, це вже з Євангелія від Луки ми це досліджуємо, то зразу ж ангел являється для пастухів, які там є, для якої мети, для якої цілі? Для того, щоб вони також, можливо, прийшли і чимось підкріпили ту саму роженицю Марію, і також, бо, як ми бачимо, там далі написано, що вона все це зберігала в своєму серці, це Євангеліє від Луки, другий розділ. І коли являється ангел, то не тільки навіть він один з'явився для того, щоб сповістити цих пастухів, і там дає проголошення, як написано, перед ними відкрилося небо, і вони побачили сон ангелів, які славлять Господа, які його величають, які вшановують його. І це проголошення, яке також і нам подобається, коли там сказано, що слава Богу на висоті, на землі мир, в людях добра воля, благовоління, добра воля. Тобто іде проголошення, іде велика радість на небесах від того, що сталася ця подія. І як мінімум це вже є певною підставою для того, щоб все-таки, якщо ми не хочемо святкувати якесь навіть власне день народження, ну ми можемо святкувати, можемо і не святкувати. Я приведу такий приклад. У мене на Західній Україні до днів народження відносилися постільки, поскільки їх і не святкували. В основному святкували іменини. Якби День ангела, ну тоді якби цей день, який відповідає імені там того, кому воно належить. І оці дні святкувалися. Дні народження не святкувалися. Я Не привик до того, мені ніколи їх фактично не відмічали, і для мене це також не була проблема. Но при тому всьому Різдво святкувалося особливо. Навіть я скажу такий момент, що навіть ті самі ялинки в нас не ставили їх на Новий рік. Да, святкування Різдва тоді було по старому стилю 7 числа, 7 січня, то ми ялинку ставили, батьки ставили її десь приблизно вже 5-6 числа перед вечерею. Розкажу вам ще одну таку історію. Мені, в принципі, навіть більше подобалося не ставити ялинку, мені більше подобалося її роздівати, ну, якби прибирати. А чому мені подобалося її прибирати? Ну, я в сім'ї був старшим, ще сестра, вона була молодша, і батьки на ялинку, ну, можливо, це і не тільки була основна причина, але вони якби на ялинку вішали цукерки. Я не можу сказати, що я їх не їв в своєму житті, я їх їв в своєму житті, но якби це було сказано так, от хто буде роздівати ялинку, то той їх звідтам буде і знімати. Тому мені подобалося знімати їх звідтам. Ну, роздівати ялинку і знімати ці цукерки. Ну, одного року мама каже, щось дивно, Женя не хоче роздівати ялинку. Вже скільки часу пройшло, а я не спішу і не підганяю. А чому я не підганяв? На свята до нас приходили там різні люди, теж з дітьми, і дивлюся, вони раз і знімають цукерки з ялинки. Ну а потім я думаю так, ну а ще хтось прийде познімає, ще хтось прийде познімає. І я все те, що було там всередині, подіставав, а фантики назад закрутив і так зробив, ніби там воно все на місці є. Ну і в принципі в мене вже інтересу не було роздівати ялинку, коли там вже була пустота. Розумієте, вони вже були пусті, вже який смисл там було, ну, вкладувати себе. Но для чого я розповідаю зараз вам цей приклад? Знаєте, от знову ж таки, видимість то є, але толку від цих ну, якби фантиків уже там не було. От точно так же само в духовному плані. Має значення не тільки то, що є видимість, там, святкування, сім'я зібрала, ще щось. Має значення, яке, чим наповнене наше серце, що є в нашій середині, як ми відносимося до цього, який ми зміст в це вкладаємо, як апостол Павло, він пише отут в цих рядках, які ми читаємо. Він вкладує тут, він каже, що ти в це вкладаєш. Якщо ти дійсно це робиш як для Господа, дійсно, навіть що споживаєш і дякуєш Богові, святкуєш. Хай навіть ми не знаємо точної дати, немає нічого такого особливого, навіть що дехто говорить, ну це от призначено там було якби поклоніння сонцю, ще якісь там інші речі. Ну так, воно, можливо, мало місце в свій час такі події. Но зараз, ну, ми ж то не поклоняємося сонцю. Ми в даний час, якби там не було, ми все одно прославляємо Христа. І от тому це дає нам підставу для того, щоб радіти, веселитися. Більше цього, я дивіться, ще хочу вам показати таку певну паралель. От в Луки описується про те, що ангел, він проголошення дає це. Слава Богу на висоті, тобто є момент радості. Далі він говорить, на землі мир і в людях добра воля. Тобто, якби є така паралель, є щось, є якась радість, є проголошення миру і в людях є добра воля. Дивіться, Оцього уривка, який я вже зачитував з 14 розділу послання до римлян, ще трішки продовжу і читати. І Павло тут далі говорить, читаю з 14 вірша. «Я знаю і пересвідчений в Господі Ісусі, що немає нічого нечистого в самому собі. Тільки коли хто вважає, що за нечисте, тому воно нечисте. Коли ж через поживу сумує твій брат, тут мається на увазі, якщо для когось навіть нечистим є цей день, ну, то хай він для них буде нечистим, вони не хочуть святкувати, це їхнє право. Мені подобається, як наша сестра одна, яка і тут присутня, вона говорить, це їхні соціально-побутові проблеми. Ну, вони хочуть вони святкувати або хочуть святкувати в інший день, це також, знову ж таки, є їхнє право. Ми святкуємо зараз, а особливо в наш час країна вже і не тільки, протестантські там церкви, але я бачу і там православні, греко-католицькі, вони вже переходять на святкування оцього по новому стилю. І в цьому також є певний позитив, тому що все одно по причині десь навіть війни, то якесь певне відділення вже все одно воно відбувається. І в цьому також є свій позитив. Ще раз читаю 14-й вірш, але основне хотів підійти до 17-го з послання до римлян з 14 розділу. «Я знаю і пересвідчений у Господі Ісусі, що немає нічого нечистого в самому собі. Тільки коли хто вважає, що за нечисте, тому воно нечисте. Коли ж через поживу сумує твій брат, то вже не з любов'ю поводишся ти, не губи своєю поживою того, за кого Христос був умер. Нехай ваше добре не зневажається. Бо Царство Боже не пожива і питво, але праведність, мир і радість у Святому Дусі». Ми бачимо радість, і там також є прослава, слава Богу, на висоті. Мир там проголошується, і тут також Павло говорить про мир. Там іде мова про благовоління, якби в людях добра воля, люди поступають по правді, і тут також говориться про праведність. Навіть і в тому ми бачимо таку певну паралель і певну схожість тих тезисів. Ще один коротенький уривок, на якому я сьогодні хочу зупинитися, він міститься в слідуючому посланні, посланні до Коринтян в 9 розділі. Також трішки тут хочу прочитати. Павло говорить такі слова. Він починається цей розділ з таких слів, що він говорить, що хто служить, вони якби мають право також і споживати від вівтаря. Але от я хочу читати 9 розділ першого послання до Коринтян з 19 вірша. Він каже, від усіх, бувши вільний, я зробився рабом для всіх, щоби найбільше придбати. Для юдеїв я був як юдей, щоби юдеїв придбати. Для підзаконних був як підзаконний, хоч сам під законом не бувши, щоби придбати підзаконних. Для тих, хто без закону, я був беззаконний, не бувши беззаконним Богові, але законний Христові, щоби придбати беззаконних. Для слабих, як слабий, щоби придбати слабих. Для всіх я був усе, щоби спасти бодай декого. А це я роблю для Євангелії, щоби стати її спільником. Павло що тут говорить? Він каже, Що він намагався використовувати різні можливості. Коли він приходить в Єрусалим, так, він йде в храм, так, він навіть виконує якісь певні обряди, але коли він приходить на ці території, язичницькі території, то він використовує будь-яку можливість для того, щоб донести їм Євангелію, донести їм добру звістку. І якщо теперішній час навіть ми також з вами використовуємо, в тому числі і ці святкові дні, для цієї мети, щоб славити Господа, щоб, можливо, з кимось поділитися, комусь засвідчити, навіть людям просто навіть пояснити певні речі, які стосуються Різдва, то це є якраз оце внутрішнє наповнення, до якого й закликає нас Писання. І нам треба так само використовувати будь-яку нагоду, будь-яку можливість, а тим більше, якщо хоча б от в цей період, в період Різдва, чи там період пасхальних свят, Дня Воскресіння, народ якби більше розположений до цього, то і треба використовувати цю нагоду і можливість для того, щоб служити людям і ділитися з ними безпосередньо словом. Можна ще і ще і ще приводити приклади із послань також і інші місця, які будуть підкріпленням для цих тезисів, що ми маємо можливість, ми маємо право використовувати в тому числі і ці дні, ці святкові дні для того, щоб і самим отримувати радість, і самим, можливо, навіть отримувати радість, в тому числі і з перебування в сім'ї, коли збирається сім'я. Але все-таки ключове в цьому – це славити, це вшановувати, це ділитися, це свідчити про те, ким є Христос для нас, і знову ж таки молитися, возносити молитви. Як я ще раз зупиняюся на цьому прикладі, навіть коли є трудність, от ми бачимо, з одної сторони Яків уже вбитий, так, але Петра ще можна врятувати, і церква молиться. Навіть до кінця вони не розуміють, як це відбудеться. Вони навіть були здивовані, коли вже Петро прийшов, а вони не можуть повірити, що навіть от так сталося, що його випустили, тому що для них це також було диво, як це він може бути звільнений з темниці. Но вони моляться, вони стоять, вони ходатайствують, вони усилено моляться. І являється світло Боже, являється Божа присутність там, в цій темниці, Петро звільнений. Ми бачимо, що коли народився Христос, ще буквально таке коротеньке нагадування вам хочу привести як приклад, як нагадування з Луки, з другого розділу. Так, спочатку приходять ангели, являються пастухам, пастухи засвідчують про велику радість. В подальшому ми бачимо, що коли в 40-й день Ісуса, ще немовля, фактично приносять в храм, щоб присвятити Господові, то також є і серед Ізраїля люди, які, можливо, не були такими знатними, великими, но про них також сказано, Старець Симеон, який дочекався, якому також мав відкриття від Господа, і це було це внутрішнє світло, це було це внутрішнє знання, яке було у нього, що він не помре до тих пір, поки не побачить Спасителя, який повинен прийти в цей світ. І ми бачимо, з якою радістю він бере цю дитину, він проголошує благословіння в адрес дитини, він дає пророче слово в адрес Марії, що її також буде чекати і непрості дні, як там сказано, меч душу прошиє тобі же самій. Але він про Ісуса говорить, що він прийшов для багатьох, для когось на вставання, а для когось навпаки навіть на впадіння. Тобто, що це не буде така особистість, яка от прийшла і всім зразу стане добре. Ні, но це Месія, це Спаситель. <coughs> Та сама Анна, яка називається пророчицею, яка була вдовою, написано, що вона тільки 7 років прожила із своїм чоловіком, а зараз в цей час їй вже було 84 роки, це достатньо зріла, старша жінка, і сказано, що вона весь свій час присвятила тим, де вона перебувала, в чому. Там написано, що вона перебувала при храмі, і вона перебувала в молитвах, і вона перебувала в постах. І вона також отримала відкриття, і вона також воздає шану Господу, славить Господу. Тобто, як для нас, як для тих, хто особливо зараз підв'язується стояти в молитвах, стояти в ходатайствах, це є ще і ще і ще підкріплення, що в тому числі і завдяки приходу Христа на цю землю ми маємо можливість отримувати і відповіді на ті прохання, з якими ми приходимо, стоячи за наших військових, стоячи в ходатайстві, в проломі за тих, хто, можливо, зараз перебуває десь в ув'язненні і, можливо, навіть також уже навіть не розраховує на вихід із цих темниць, де вони зараз перебувають. Тому ми будемо використовувати цей час для молитви, ми будемо використовувати цей час для возвеличення Господа, але знову ж таки і для благання, прохання, і будемо входити в Божу присутність і сьогодні з тими ж самими бажаннями, які переповнюють наші серця. З одної сторони, це є радість Різдва, радість різдвяних свят, які приближаються, в яких ми перебуваємо, а з другої сторони, це є наша вже постійність в тому служінні, до якого вже майже 2 роки ми дотичні, причетні, збираємося постійно тут і не втомлюємося, щоб стояти перед Його лицем з молитвами. Будемо це робити і сьогодні. Амінь.